Жителі села Терешки Полтавської області оговтуються після неспокійної ночі. Близько другої години на їхнє подвір'я залетів на швидкості автомобіль і зніс 15-річний горіх із корінням. На щастя, людей на вулиці не було.
Десь до цього горіха, десь за метрів 5-7, там стояла камінюка. Та камінюка десь, я знаю, має кілограм 150, то ту камінюку віднесло десь метрів на 40. Щось вона там очутилася. А потім друга преграда, в них був горіх. То вони ж його пересікли напополам із коренями.
Викликати поліцію та швидку допомогу мешканцям будинку не довелося. Патрульні й так гналися за автомобілістом із самої Полтави. Ще на вулиці Південній «Шевроле» темного кольору їхало без включених фар.
Патрульні, звичайно ж, за допомогою світлових приладів та маячків синього та червоного кольору подали сигнал про зупинку, на що водій не відреагував, збільшив швидкість і намагався, скажімо, втекти від патрульних.
Зупинитися водій не забажав, натомість нажав на газ і почав створювати аварійні ситуації. Наїжджав на бордюри, тротуари. Погоня тривала 45 хвилин, доки авто не з'їхало в кювет.
В ході погоні автомобіль «Шевролет Авео» на вулиці Прирічній села Терешки Полтавського району виїхав на узбіччя, здійснив наїзд на дерево, і автомобіль викинуло на дворову територію громадян.
Швидка допомога знадобилася не місцевим мешканцям, а самим учасникам автопригоди. 38-річний водій від госпіталізації відмовився, а пасажира з тілесними ушкодженнями таки повезли до лікарні. Коли полісмени перевірили номерні знаки машини, з'ясувалося, що транспортний засіб перебуває у розшуку. Чоловіки його викрали прямо з центру Полтави, бо дуже кортіло покататися. Зловмисників чекає штраф або позбавлення волі до 5 років, а власника «Шевроле» – ремонт.